Привіт, друзі! Сьогодні буду робити кекс з гарбуза. Але розпочну я з родзинок. Кекс буде з родзинками. Таку добру жменю родзинок я залию гарячою водичкою. Поки буду замішувати тісто, родзинки настояться. Гарбуз чистю. І далі потру його на тертушці маленькі кишеньки. Гарбуз перекладаю в мисочку, де буду замішувати тісто. Додаю сюди 2 яйця. Додаю 100 г цукру. Додам маргарину, півпачки мені досить буде. Маргарин можна використати розм'якшений або ж розтопити його на сковорідці. Оскільки маргарин у мене лежав в морозилці, я от наколола такими шматочками і буду розтоплювати. Переливаю маргарин. Далі додаю розпушувач для тіста, чайну ложечку. І ще можна соди пів чайної ложки додати. Далі додаєте прянощі, які ви полюбляєте. Я додам корицю з чайну ложку і чайну ложку ванільного цукру. Все перемішаю і додаю родзинки. Вони в мене вже відстоялися, промиті. Перекладаю їх у тісто і залишилося ще додати борошно. Спочатку покладу склянку борошна і буду дивитися, можливо, ще пів скляночки доведеться додати. Тісто має вийти таким, як на оладки. Ну, от мені, мабуть, ще пів скляночки треба додати. Я додала ще пів склянки борошна. І думаю, що тепер мені вже і вистачить його. Ну, так, нормальне таке тісто. Далі прикладаю у форму. Кексницю я вистелила пергаментним папером просиліконеним і відправляю тепер пектися в духовку на 40 хвилин. Поки мій кекс печеться, я приготую для нього помадку. Для цього мені знадобиться цукрова пудра, яку я зробила з цукру, перемоловши його на кофемолці. Додаю до пудри 2 столових ложки кипяченої води і сік однієї мандаринки. Розрізаю її навпіл і сік вичавлюю в помадку. Тепер треба добре перемішати. На випічений і охолоджений кекс накладаємо помадку.
На гарячий помадку не перекладаємо, бо цукор може розтанути. Смакота, запах такий приємний.